Дорогі мої одинадцятикласники, здається, ще вчора ви вперше переступили поріг школи, тримаючи в руках свої перші букети квітів і з цікавістю в очах. Сьогодні ж ви стоїте на порозі дорослого життя, готові до нових звершень і викликів. Ваша шкільна дорога добігає кінця, але попереду велика подорож у світ можливостей і мрій. Я пишаюся кожним з вас. Ви всі виросли, стали мудрішими і сильнішими. У вашому серці назавжди залишаться ті моменти, які ми проживали разом. Перші уроки, перші досягнення і, звісно, дружба, яка склалася між вами. Ці спогади зігріватимуть всіх нас протягом усього життя. На цьому святковому, але водночас трохи сумному моменті хочу побажати вам кілька важливих речей. Будьте відважними, не бійтеся мріяти й ставити перед собою високі цілі. Не забувайте про свої корені. Школа і всі ті, хто вас підтримував на цьому шляху, завжди будуть раді бачити ваші успіхи. Повертайтеся додому з перемогами і діліться радістю з близькими. Цінуйте дружбу. Друзі, з якими ви пройшли цей важливий етап, є вашою підтримкою і опорою. Вчіться і розвивайтеся. Світ не стоїть на місці, і завжди є щось нове, що можна пізнати. Будьте добрими і щирими. Вірю у вас і в те, що ви знайдете свій шлях у житті, досягнете своїх мрій і зробите цей світ ще кращим. З любов'ю і найтеплішими побажаннями, ваша перша вчителька Наталія Анатоліївна. Успіху всім вам, мої любі!